З робочим візитом Хмельницьку атомну електростанцію відвідав керівник «Енергоатому» Павло Ковтонюк. Разом із керівництвом станції він оглянув захисні споруди, машинну залу та блочний щит керування другого енергоблоку, а також поспілкувався з оперативним персоналом. Нині українські атомні електростанції, які були підготовлені до зими, працюючи на повну потужність, забезпечують понад 60, а подекуди понад 70% електроенергії в загальнодержавному енергобалансі.
Народ України, керівництво країни дивляться на те, щоб атомна енергетика працювала надійно і безпечно.
Керівник «Енергоатому» також завітав і до модульного містечка для переміщених працівників Запорізької АЕС, проєкт будівництва якого реалізується за підтримки уряду Швеції. Наразі в експлуатацію введено 4 будинки, де мешкають 54 енергодарівці. Додатково компанія закупила ще 18 модулів, у яких планується розмістити понад 90 фахівців. До модульного містечка підведено тепло та водопостачання, під'єднано електроживленням.
Модульні будинки з комфортні для проживання, теплом, всіма умовами. І, безумовно, ми дякуємо Швеції за такий подарунок. Це дійсно дуже потрібно і важливо сьогодні.
Умовами проживання в одному із будинків поділився працівник Запорізької АЕС.
Тут дуже затишно, безперебойне електропостачання є завжди. З водою теж ніяких проблем немає. Тобто все дуже пристойно і добре.
Пан Ігор 30 років пропрацював на ЗАЕС та більше за все мріє повернутися до українського Енергодару.
У 22-му році я пройшов через полон, був на підвалі 15 діб. Після цього я вийшов, я прийняв рішення, що я в таких умовах, в яких я опинився зі своєю сім'єю, не можу більше жити там, тому що постійно була загроза подальшого катування та полону.
Проєкт розбудови планують продовжити і в 2026 році. Передбачено забезпечити проживання до 350 мешканців. Задля безпеки в умовах воєнного стану на території модульного містечка функціонує укриття, що може вмістити понад 250 чоловік.
Продовжуються роботи по переплануванню інших будівель. В Швеції це були будівлі садочка та школи. Наразі перепланування буде проведене так, щоб могло бути розміщено ще достатня кількість працівників Запорізької атомної електростанції. Компанія НЕК «Енергоатом» робить все можливе для того, щоб створити належні умови для перебування наших колег в нашій громаді.
Очільник «Енергоатому» провів виробничу нараду з колективом ХАЕС, під час якої обговорили ключові виробничі показники, актуальні виклики та підсумували результати роботи за 2025 рік, окресливши пріоритетні завдання на 2026.
Надійність роботи, робота її в такий період, як зимово-осінній період, дуже важлива. І я дякую персоналу, який забезпечує якісні ремонти, вчасні ремонти і надійну, безпечну роботу наших блоків, ну і в тому числі Хмельницької станції.
Завершуючи візит, Павло Ковтонюк нагородив працівників ХАЕС подяками та грамотами, відзначивши їхній високий професіоналізм, стійкість і самовіддану роботу в умовах постійних викликів.